Розглянемо питання, потім в різному ще поговоримо. Добре? Ставлю питання про внесення змін до сільського бюджету Стрілківської сільської ради на 2025 рік. Прошу депутатів визначатися. Протокол є?
Так, вже пішов.
Вже може прийшов, поки ще ні.
А, завтра телефон без.
Про передачу транспортного засобу з балансу відділу освіти, культури, молоді та спорту сільської ради на баланс ліцею села Стрілки Стрілківської сільської ради. Я так розумію, то є шкільний автобус села Троє, школи села Троє, ми передаємо на ліцей. Треба буде подумати над довозом дітей з Тисовиці, щоб ми не казали, що він їхав у Вихів, а потім назад. Напевно, ми будемо думати над окремим маршрутом, тобто кількість дітей швидко збільшиться. Ну, то таке, ми хочемо передати на ліцей, а там будемо бачити, як
Мова за тисячу чи не все, тисячу лишає.
Десь село лишається.
Я руки йде до всіх, а
Ну, по передачу транспортного засобу. Бо у Тур'єву не мають новий шкільний автобус, а тут, можливо, буде потреба в створенні додаткових маршрутів, тому думаю, що це забезпечити довіз треба буде. І що, то, що дороги говориться, то правда, і шкільного автобусу, щоб
На даний момент той малий не дає раду.
Там двоярусний далі, двоярусний А, ти великий?
Ні, за той
Ні, то якщо не буде їхати в ліцей,
А
по передачі транспортного засобу запитання якісь,
Немає.
То разом з водієм чи водія нема?
пропозиції? Ставлю на голосування про передачу транспортного засобу. Прошу депутатів визначатися. Наступне питання про передачу комунального майна Стрілківської сільської ради для потреб Покровського районного відділу Головного управління Служби безпеки України. Звернулися там військовослужбовець, так?
Так.
І звернулися Служба України, і там запчастини, яка там сума?
Це Служба безпеки України.
24 тисячі.
24 970 гривень.
Ми на попередній сесії виділили кошти.
Затверджували програму. Купили тепер потрібно рішенням
Ми купили то все.
Запчастини і передаємо.
сесії передати.
Що?
Може, і не треба так було.
Хто звертався
А?
А то треба дороги чи треба?
Може, і не треба. Але такі процедури.
Та можна процедури. Добре, ставлю питання про передачу комунального майна для потреб СБУ Донецької Луганської області. Так, наступне питання про внесення змін до рішень сільської ради про затвердження структури та загальної чисельності працівників апарату сільської ради та її виконавчого комітету, інших виконавчих органів. Тут мова йде Відділ організації надання адміністративних послуг. Сергій Михайлович, що мається на увазі по Топільниці, ми створюємо посаду адміністратора, так?
Так, у нас в Топільниці просто у нас є на кожному старостинському окрузі віддалене робоче місце адміністратора, де надаються послуги ЦНАП. І в кожному окрузі, крім Топільниці, є ситуація, що є на заміну старості, паралельно є адміністратор, посадова особа, який має повноваження власного підпису, печатки і доступу до державних реєстрів. У нас в Топільниці немає адміністратора, у нас є працівник, який є діловодом, має відповідну освіту. І щоб ми мали можливість перевести цього діловода на посаду адміністратора, нам потрібно зробити структурні зміни, тобто передбачити у відділі ЦНАПу ще одну посаду адміністратора, щоб просто технічно перевести працівника з посади діловода на посаду адміністратора, щоб він мав змогу зробити доступи, мав право підпису довідок і видачі всім супутнім документів.
Адміністратор відповідно має печатку, правда? Якщо староста відсутній,
Адміністратор має власну номерну печатку, має право доступу до всіх передбачених законом державних реєстрів, РТГ, ЦНАП, ДРАЦ, реєстрація смерті, шлюбу, народження.
Тобто виконує обов'язки старости.
Той самий діловод, він йде на повищення загального.
Так, тобто воно не міняє кількість людей, але розширює повноваження.
Він буде виконувати обов'язки старости.
у нас вже так скільки є адміністраторів?
Адміністраторів зараз у нас є начальник ЦНАПу і 4 адміністратори.
Тут.
Ну, для людей
Віддали.
Ні, тут є начальник відділу і один адміністратор.
практично, бо коли староста йде в відділ тоді вони йдуть до нас, сюди спеціальний відділ.
Решту три адміністратори у нас є просто старостинського округу.
Так зразу йдуть до далі відділ. Практично.
Ну, то нових людей не набираємо, лишаються ті самі,
Так, і
Так, на роботу.
просто вони той.
ще по технічних працівниках. Зараз йде тенденція, що з комунальні, ну не знаю, поки що попередня інформація є така, що з комунальні підприємства сільська рада не може заключати договорів на проведення робіт по благоустрою. Не знаю, щось таке прийшов лист в Старий Самбір, що прийшов такий лист в Турку, і, по-моєму, там ще не розривають договор. Щось таке дуже, дуже інтересне, не знаю, чому. Ну, ті роботи, що ми робили, ми заключали договір з комунальним підприємством, комунальне підприємство платили гроші, комунальне підприємство платило зарплату технічним працівникам. Нам все на сезонних робіт треба піджити, почистити бруківку, десь різати дерева, десь, ну, ті роботи десь косити, десь ще щось. Є пропозиція тих сезонних працівників ввести в структуру сільської ради. Ми на сезон би їх просто приймали на роботу і звільняли. Щоб не заключати договори з комунальним підприємством. То гроші вийдуть ті самі, якщо ми будемо перераховувати через комунальне підприємство, що вони будуть залишатися тут.
Може, ще й менше вийде.
Так. Менше, то видатки, можливо, що навіть менше будуть, бо там у нас комунальне підприємство ще є і протокол ПДВ, і там ще ціла процедура з тими.
Менше буде то.
Нові штатні одиниці мають на увазі ті, що тут сільській раді не вводяться, то технічні працівники. Є якісь пропозиції, запитання по цьому?
Далі йде блок земельних питань.
Так, ставлю на голосування про затвердження структури та загальної чисельності працівників апарату сільської ради. Прошу депутатів визначатися. Наступний йде блок земельних питань. Одне з них ми вже розглянули. Я то, що по одному, ну, бо на комісії ви розглядали, чи є щось.
Ні, нема спірних питань, нема, одним словом, є 79 питань земельних, з них, наприклад, 21 питання про коротше виготовлення технічної документації, інші затвердження.
А де позначити?
Все пакетом. Все проблема, все стандартно.
Ми може розглянемо перше тіло питання, може ОЖБ і поїде пакетом розглянемо, а тіло ще декілька таких, що ви орієнтували.
А як
Так?
затвердження та ОЖБ може ми так.
Так було, щоб депутати зрозуміли, що буде питання.
Ось може читати.
Давайте я читаю питання. Так, про клопотання ПРАТ ПФ Україна і ТОВ «Юнс» щодо зміни сторони земельного зміни сторони орендаря земельної ділянки село Головецьке. Такий так.
До Водафон України,
Водафон.
Водафон.
ВТС.
Ну, помінявся власник, і я так не правильно.
Володимир Михайлович,
Так.
То один і той самий там структура дочірнє підприємство, чи ну, та сама структура, тільки вона від.
Сторона договору помінялася. Ставлю на голосування про зміни сторони орендаря земельної ділянки селі Головецьке. Прошу депутатів визначатися. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння громадянин Корів Василь Васильович, так? То село Лукшанка,
Куріса.
Мілашкова хата.
а наша хата, там є
орієнтовна площа 0,55 гектарів в оренду для сінокосіння і випасання худоби.
бази вівці,
Там соснів нема. Дивіться, ми знову там не прилівали.
То десь там коло нього коло 9 коло хати.
коло хати.
Вам би той інший так.
Якщо нема питань,
Ляхи той хати.
ставлю на голосування про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння корів ВВ. Наступне. Про надання дозволу на розробку технічної документації про земельних ділянок за межами населених пунктів Стрілківської сільської ради.
Ну, то смеречка.
Робимо нормативну грошову оцінку на земельні ділянки курортної зони Смеречка, і я думаю, що на наступній сесії вже будемо голосувати, Михайлович, так? Будемо голосувати, що виставляти на аукціон. Будемо пробувати так шукати. Будемо знати, скільки вона коштує, і вже тоді треба зробити нормативну грошову. Нема питань? Ставлю на голосування про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок за межами населених пунктів Стрілківської сільської ради. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних, підсобних допоміжних будівель та споруд будівельних організацій та підприємств на території Стрілківської сільської ради та передати земельну ділянку в оренду в селі Стрілки громадянину Петришин Уля.
Куда?
То
Це то по заводу це не мебель.
територія заводу беруть в оренду. Орендна плата, в принципі, у нас суттєво збільшилася там в два рази. Землі то є комерція, то ніхто приватну власність не бере, то для комерційної діяльності. Є питання? Значить, ставлю дане питання на голосування. А тут про затвердження проекту детального плану земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд для зміни цільового призначення в селі Сниці Замку.
Поміняє цільове призначення із ОСГ на ОСД. Так?
Так, там має ділянку і хочу поміняти ще на якісь ОЖБ.
Приватній власності мають земельну ділянку, хоче будувати хату.
Так.
Добре, тоді ставимо питання про затвердження проекту детального плану в селі Сниці Замку на голосування. Про надання в оренду земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського призначення фермерського господарства «Наша Мілка». Площа
Площа 4 гектари, то відносно Цегес Ольги Володимирівни, дружини Цегеса Василя.
КВ «Наша Мілка», то є Свинна, там де Борщівник. Якщо їхати з правої сторони, там
Ще одне питання відносно терміну. Відносно терміну, скільки там.
терміну до, я би казав, що термін дати більший, але до моменту розпаювання, бо то є пайові землі, так?
Та до моменту розпаювання, але рекомендую сільськогосподарську землю мінімум на 7 років давати.
Давайте ми так і будемо давати, але якщо буде розпаювання, тому що вкладати гроші у землю на рік, ніхто не буде, там всім борщівникам треба 2-3 роки
А якщо
Воювати.
повоювати. Ну, є пропозиція термін 7 років.
Я думаю, що
Більше 10 давайте.
Та більше не можна.
Що не можна більше?
Так.
ну, то мінімум 7 років.
мінімум 7.
Але
Ну, а я не розумію, кому жалується.
Ну,
Це ж своя людина, і рот.
Та ми не жалуємо, але скільки скажете.
Ну, розумієте, чим більше, то ж можеш всім зміну зробити. Принаймні.
Є 7.
Але це можна і продовжити в військовий стан.
Так.
Так.
того продовжував військовий стан, давали на рік і продовжували.
А якщо, наприклад, хтось хоче забрати?
Що коли землю ми так давали іншим тим, що хотіли брати в оренду.
Я кажу, давали на рік і продовжували.
Більш пайові землі. Дайте по мінімуму, то все.
Добре, пропозиція 7 років. Продання оренду земельної ділянки передали нам.
Так, ми передали.
Добре. Наступне питання про надання в оренду земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського призначення. ФОП Гута, то село Грозьово попри дорогу на Мшанець, так?
Так, по ліву сторону, то воно вже один рік вони обробляли.
То ті земельні ділянки, то є пайові землі так само.
Ми минулий рік приймали рішення на один рік.
Того року на 7, площа 22 гектари.
Так.
Ну, щоб не зорали вже.
Дивіться,
Так.
Ну, а що ми ті роки давали на рік, казав, військовий стан не може бути.
ну, думали, що не може, виявляється, що може не довше.
Я кажу, що року тому.
Ні, бо
Ну, то не є комунальна земля, щоб можна виставити на аукціон. То є невитребувані паї до моменту розпаювання або там.
Буде розпаювання, то й заведуть.
там договір прописано.
Якщо не взяли, то не розпаюють, то
Розпаює і далі дасть в оренду тому
Та то можна все. На 7
землю передадуть.
власнику.
років, то й все більше.
Так, і вже єдиний підхід буде, який 7 років там.
7 років.
Коли виставляється на аукціон, то перший мінімальний термін то 7 років. Так.
7 років так.
Про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі аукціону та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки село Мшанець Самбірського району Львівської області.
Це біля господарського двору, біля ферми.
Корванюк?
Так, так.
Є запитання?
Немає. Там яка площа?
7,4 гектара.
То ставимо дане питання на голосування. І тут вже пішли,
Була така частина пайових земельних ділянок і ОЖБ.
А вже можна пакетом проголосувати. Я пропоную.
Та пайові, я думаю,
всі погоджуються тут встановлення меж для ОЖБ і для
Ну,
давайте спочатку ми тоді дамо дозвола на пайові землі, а потім ОЖБ, так? Так. Ось його частина це є надання дозволу на пайові земельні ділянки, на розроблення технічної документації. Я не пам'ятаю.
Що є, то не знаю.
якого немає конфлікту інтересів.
У мене як колись батько це ж церква.